Привіт, любі друзі! Знімаю я сьогодні, дванадцятого листопада двадцять третього року, з відносно безпечного місця, з укриття свого. Що? Триває життя, триває війна. Україна якось обороняється та переходить у контрнаступ. Маємо надію, що контрнаступ буде успішний з мінімальними втратами. Що знайшов у себе чотири маленькі грибочки, але їм ще б гарно було б підрости. Кілька інших грибочків незрозумілих знайшов. Де весна, горіхи вже опали, йде осінь, горіхи вже опали. Хтось їх збирав, я також. Добирається останній виноград, люди збирають останній врожай, це у когось яблуки, у когось виноград, у когось горіхи, можливо, якісь ягоди, алича чи слива. Слива вже була зібрана минулого місяця. Тож, якось живемо, маємо надію на щось гарне. А все добро, все гарне дарує нам Господь Бог. Але Бог дарує тим, хто вірить. І не тільки тим, хто вірить, а тим, хто трудиться, тим, хто сміливий та сильний, та відважний. Добре, дякую, на все добре.